Кав'ярню на вулиці Петлюри відкрила у Тернополі вимушена переселенка з Харкова Анна Григоревська. Така ідея з'явилася у неї, коли побачила, що у житловому масиві, де вони з хлопцем проживають, досить мало кав'ярень. А здебільшого усі розташовані в центрі міста. Особливістю закладу є корисні солодощі без цукру, який заміняють фруктозою.
Ми спочатку просто якось жартували, що ми відкриємо кав'ярню, а потім ці жарти перейшли в ідею, потім думали, як ми це будемо бачити. Ну, якось так поступово жарт перейшов прямо в кав'ярню.
Над створенням кав'ярні Анна працювала близько року, адже від ідеї до втілення потрібно було пройти досить довгий шлях.
Рідним ми взагалі сказали вже про те, що ми відкрили кав'ярню, коли ми її відкрили. Для них це, ну, типу, вони щось підозрювали, бо ми, коли їздили додому, про це жартували, але прям так, що ми вже цим займаємося, ми нікому не казали. Ми цим займалися самі. Там, можливо, якісь самі найближчі друзі знали про це, ну і знали люди, які з нами спрацювали, там дизайнери, бригада, яка робила ремонт, ну, в такому плані. А так вже підтримували, коли ми відкрили кав'ярню.
За час роботи кав'ярні Анна отримала багато позитивних відгуків.
Звичайно, є там люди, які кажуть, що тут багато кав'ярень, так, типу, на що ви це відкривали. Є люди, приходять і кажуть: вау, клас, типу, у вас класна кава, класно, що ви тут відкрились, нарешті можна там посидіти у себе на районі, не їхати в центр, просто емоції людей, спілкування з ними, ну, це дуже заряджає, і ти бачиш, що це варто того, що ти робив.
До Тернополя Анна Григоревська з хлопцем переїхала влітку 2022 року. Повномасштабне вторгнення 24 лютого застало їх у Карпатах, тож повернутися до рідного Харкова вони вже не змогли.
Ми десь через 4 місяці приїхали одним днем, чисто забрали речі з орендованої квартири, виїхали з нею і все. Цей період між початком війни, ну, коли ми були в Карпатах, і перед тим, як переїхали в Тернопіль, ми жили в Полтавській області в хлопця батьків, ну, і там були весь цей час. А потім вже вирішили, що треба кудись переїжджати, більше місце, бо після Харкова нам там в маленькому містечку було скучно і якось хотілося вже більше трошки місця якогось.
Анна сумує за рідним містом, проте поки повертатися туди не планує. Каже, Тернопіль стає для неї другим домом, адже тут привітні люди та багато красивих місць.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.